Між США та Венесуелою загострилася. двадцять четвертого листопада Вашингтон офіційно визнав президента Ніколаса Мадуро та його найближче оточення членами іноземної терористичної організації. Що відбувається навколо цієї країни, розкаже Даніїл Дьомін.
Понад півтора десятка військових кораблів і п'ятнадцять тисяч американських солдатів уже у Карибському басейні. Пентагон демонструє силу, а Дональд Трамп отримує повноваження для ударів по інфраструктурі Мадуро, хоча юридично це прямо не прописано. Попри ескалацію, опитування показують, сімдесят відсотків американців виступають проти військової операції у Венесуелі, а сімдесят шість відсотків вважають, що позиція адміністрації США їм не зрозуміла.
Венесуела – це країна, яка має найбільш розвідані запаси нафти в світі, більше ніж у Саудівській Аравії. Це перше. Друге, Венесуела є фактично плацдармом для Китаю та Росії на латиноамериканському континенті. Далі Венесуела погрожує іншій країні, Гаяні, яка є поряд, яка теж видобуває нафту. І за дивним збігом обставин там видобувають нафту американські компанії.
Ще навесні дев'ятого квітня Мадуро запровадив надзвичайний економічний стан. Він звинуватив США в економічній війні та надав собі надширокі повноваження від зупинення податків до використання державних коштів поза бюджетом. Офіційний Каракас тоді зосереджувався на виживанні, але вже за кілька місяців риторика змінилася.
Тому ми знаємо, що у нашого шановного Дональда Трампа, коли виникає питання нафти, одразу ж виникає такий рефлекс, який пов'язаний з тим, що американці поставили перед собою завдання, що вони повинні контролювати якомога більше енергії в світі, в тому числі, в першу чергу, нафту. І тому, звичайно, що навколо цього одразу ж е, створюється та ситуація, яку ми бачимо навколо Венесуели, коли раптом, раптом виявилося, що Венесуела є найбільшим постачальником наркотиків до Сполучених Штатів Америки, а не сусідня Колумбія.
одинадцятого жовтня Мадуро заявив про неминучий напад США у Карибському морі і найбільше розгортання американських сил за тридцять років. Авіаносці, підводні човни, борти еф тридцять п'ять, ем к'ю дев'ять «Ріпер», морська піхота та спецпризначенці. Венесуела переводить армію на повну бойову готовність.
Для того, щоб боротися з наркотиками, надіслали флот спочатку сім есмінців, один е- підводний човен, е- есмінці з томагавками. Ось Мадуро щось почав підозрювати, що це забагато <laughs> для боротьби з наркотиками.
На цьому тлі Каракас звертається до своїх головних партнерів. Мадуро надіслав листи Путіну та Сі Цзіньпіню, попросив оборонні радари, ремонт винищувачів і навіть ракети. До країни прибуває російський військовий Іл сімдесят шість. Аналітики зазначають, Москва зацікавлена в збереженні режиму Мадуро, хоча і реальні можливості значно менші, ніж раніше.
Там почав проводити мобілізацію, просити по допомогу у Росії, у Китаю. Вони там йому Нічим допомогти не зможуть. Венесуела активно підтримує Кубу. А Куба – це ще особисте питання для конкретно пана Рубіо. Тому після Венесуели, скоріш за все, наступною буде Куба, де буде зміщений, скоріш за все, цей комуністичний режим, який тримається фактично на допомозі Венесуели, тому що вони там постачають їм нафту, і багато чого іншого.
сімнадцятого листопада США вперше підтверджують намір оголосити картель де лос Солес терористичною організацією. У Вашингтоні це пояснюють боротьбою з наркотрафіком. Але експерти вважають, це спосіб зняти юридичні перепони і відкрити можливість силових дій без звернення до Конгресу. Паралельно Дональд Трамп робить суперечливі заяви від готовності до переговорів із Мадуро до слів про можливість військового втручання. Загострення триває, війська США залишаються в регіоні, Каракас шукає підтримку в Москві та Пекіні, а офіційні контакти між країнами повністю паралізовані. Регіон живе в умовах найбільшої кризи за останні десятиліття, а подальший розвиток ситуації залишається непередбачуваним. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Отже, спробуємо спрогнозувати подальші дії і американської адміністрації, і керівництва Венесуели з гостем нашої студії. Нагадаю, це Андрій Городницький, політичний експерт і кандидат філософських наук. Пане Андрію, а ви можете пояснити, навіщо Трампу Венесуела?
Ну, тут багато питань. Насправді, дивіться, насправді Венесуела – це один з останніх таких оплотів недовіри до Сполучених Штатів Америки, я б сказав, ненависті.
Угу.
О, тому що вони будують будь-який там авторитарний режим на консолідацію, консолідують своє суспільство на основі того, що треба когось ненавидіти. Ну, як і будь-який тоталітарний режим це робить.
Угу. Абсолютно.
Радянський Союз не була Америка, в Америці був Радянський Союз, комунізм і все інше.
Ну, Куба вже не являє собою якусь там загрозу для Штатів.
Ні, ні, звичайно, ні. От. А тут, якби ми прекрасно розуміємо, що саме в цьому, в цьому регіоні треба вирішувати це, ці, ці проблеми.
Угу.
І е, плюс не забуваємо, звичайно, про, про нафту. Нафту – це найбільші поклади нафти. І дійсно Трамп вірить в те, що він може, якщо він отримає доступ до цих покладів, він може керувати будь-якою ціною у нас в світі, в нафти.
Угу.
От, він може спокійно вирішувати питання. Не те, він, він не має їхати домовлятися до саудитів, він не буде там розмовляти з росіянами, з Китаєм, все інше. Він просто може покласти ціну на, на лопатки і сказати, все, до побачення.
Що означає на практиці визнання от Мадуро і його найближчого оточення терористичною організацією? Це фактично це апелює до патріотичного акту і розв'язує руки повністю і ставить терористів якби поза законом?
Так, вони злочинці, і з ними можна вдіяти як злочинцями.
Угу.
Відповідно, ми пам'ятаємо, як був з Усамою Бен Ладеном, як його знищували, можна відкривати бойові дії будь-де, будь-якій точці світу.
Угу.
От, вони працюють, як і будь-яка американська там спецслужба, все інше. Тобто не потрібно вводити, там, наприклад, повноцінно там армійський корпус, а, наприклад, спецназом там бомбардувати.
Але мандат на операцію поза межами США вже є.
Так, так, це елементарно, президент сам може підписувати, не треба отримати дозвіл навіть в Конгресі, там, ну, для того, щоб відкривати війну, знаєте, тобто нам треба війна, оголошуємо війну.
Угу. Угу.
Ні, є спецоперації, от, знаєте, власної С В О, от тільки в, в цьому, в Венесуелі, і вони будуть це, це робити. Інше питання, чи вдасться їм це? Тому що Венесуела не маленька країна, і там досить велика армія, ну, ми вже пам'ятаємо історію з Афганістаном.
І тому точно Трамп боїться цього, дуже сильно боїться, тому що він знає, якщо він туди влізе, треба показати силу, він не може і програти, ну і просто зробити превентивний удар, який ні до чого не призведе, він теж не може.
Угу.
Йому треба результат, тому що він же зробив такий удар по Ірану. І ми бачимо, що якби не сильно це все <coughs> вплинуло так.
Ну так, так, так. Не зовсім, абсолютно.
Тому зараз Венесуела, вона для них першочергова, тут треба зробити такі дуже чіткі. Але ми бачимо, що Мадуро дуже сильно боїться. Мадуро може ще й домовитися насправді. От, він розуміє, що він ринувся до Китаю і до Росії. Там також це знизали плечима, сказали, ну, розбирайся сам на своїх проблем, от так от.
Угу.
І все, на тому закінчилось.
Дехто з оглядачів проводив, ну, намагався принаймні провести паралелі цієї ситуації з Карибською кризою. Чи є дійсно такі паралелі, чи варто це робити?
Та, ну, якби тут було, там була ядерна загроза, наскільки я пам'ятаю, тут якби <laughs> я, я такого не пригадую.
Ядерної загрози немає, хоча там, пам'ятаєте, колись не так давно з'являлося повідомлення, що начебто якісь російські літаки, якісь борти прилітають, щось привозять, незрозуміло що.
Дивіться, вони змогли зробити о, вираз обличчя, що вони щось роблять, допомагають. Ну, прилетіли там ті вагнерівці, чи хтось там, боже, ну що, що, ну, будуть, да, будуть навчати, можливо, зараз когось там навчають, там, користуватися дронами, ще якось там, так далі.
Угу, угу. Так. Імітація діяльності. Угу.
Ми, ми вас підтримуємо. Гіпотетично, коли ця ситуація завершиться нічим, вони скажуть, ну ми ж вас підтримували, пам'ятаєте, ми вам присилали там. Тобто це копійки, це взагалі нічого, ні на що не впливає, але вони підтримували таким самим чином.
Угу.
Е, але якщо закінчиться більш, скажімо так, краще для Сполучених Штатів Америки, ну не змогли підтримати, ми вам намагалися, ну не змогли. Тут, знаєте, завжди така виграшна ситуація.
Угу.
Але яка, ну, Карибська криза, ні, криза це зовсім інакше. Тобто це проблема, я ще раз кажу, Трампа, і він хоче зробити, знову ж таки, виграшну війну, ну і плюс прибрати проблему Венесуели, яка вже висить, ну, дуже багато років, дуже багато на, на років висить. І він плюс, як я вже сказав, він може отримати великі преференції в цьому регіоні і отримати великі важелі впливу на весь світ.
Угу. Чи, чи може е, Трамп переслідувати ціль е, набути собі, накопичити рейтингу е, перед е, проміжними виборами в тому числі? За рахунок венесуельської цієї історії?
Ну, звичайно, все. Олексій, то будь-що, все, що робить політик, він робить заради певного піару.
Абсолютно. Але яким чином? Ну, якщо ви самі сказали, що тут складна ситуація, там же є ще Колумбія, до речі, поруч, недалеко. І там е, наступного року мають відбутися вибори, там шанси на перемогу мають центристи, а вони орієнтовані на Вашингтон. Тобто там є якби ще один захід на той регіон. Але що зараз треба зробити Трампу, щоб е, різко в нього зріс рейтинг? Вдарити з авіаносців?
Дивіться, ну, йому треба перемогти Росію, мені здається.
Задіяти авіацію?
От тоді в нього рейтинг може вирости. Все, і все інше – це все побічні такі фактори, які, які взагалі ніщо.
Насправді так. Ерзаци.
Так. Ну, тобто, елементарно, дивіться, я ще раз кажу, дуже невеликий шанс. Дивіться, чому зараз не відбувається вже там якась спецоперація і так далі.
Угу.
Ну, якби все було так легко і просто, я впевнений, що давним-давно це вже, це вже було б вирішено.
Насправді дуже складно зробити, якщо вони там промахнуться, скажімо так, не зможуть знищити тих чи інших лідерів, прийдеться воювати, дуже сильно воювати. А воювати і заводити...
Воювати в власному регіоні.
Так, і власними силами, знову ж таки, це не кричати, що Україна десь там воює, ми тут ні до чого.
Угу.
Ні, ти заводиш солдат, які вмирають, які їхні труни їдуть додому, і це питання вже, то, якщо в тебе внутрішньополітична криза, це одне, і ти обіцяв бути президентом миром, а ти розпочав велику війну, і ти втрачаєш солдат і все інше.
Угу.
Тобто, знаєте, це ще гірше в десять разів. І тому він боїться це. І він, звичайно, я так розумію, що він готується до цього. Ну, він рано чи пізно, мені здається, має це спробувати, впевнений, що має бути. Але з кожним днем шанси стають менше і менше.
Пане Андрію, я вам, як завжди, вдячний за те, що ви прийшли вранці сьогодні і е, якби надали нам задоволення розмови з вами.
Дякую вам.
Це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук, був у нас гостем сьогодні, за що ми йому дякуємо.
Дякую вам за запрошення. Завжди приємно з вами поспілкуватися.
Приходьте.